Даринське управління поліції. Майор поліції хоче. Полі. Посвідчення знімати заборони. Можна з 40-го і можна знімати а ну, все, почитайте змінитися. Що... Я знаю, ну, дуже добре знаю закон. Ну, почитайте його. Я знаю. Далі. далі Причина зупинки. Причина блокпост. Блокпост. Посвідчення водія, покажіть, будь ласка, з е... ким я розмовляю Ви розмовляєте да, із українцем Громадянином, так. Да? Да. Громадянином України. Громадянин на ім'я Богдан Так, да. да. хай буде так. Покажи посвідчення. у вас є посвящение? Конечно. Показывайте. <с Image> За какой целью? За какой целью? Да. Ну, в фимелу ну, вы керуєте транспортным зарослом. Да, да. Покажите мне. Вы чем керуєтесь? Законами про нас поліцію, да? В чем подание? Я покажу. Ви... Адиаф... Покажите мені, подальская. Причина зупинки. Тут блокпост. Я да. На блокпост Я є документи? Документи чого? Блок, що це блокпост? Ви зачали повідомлення, хто ви такі, я хочу спілкуватися з ким я спілкуватися. Покажіть, будь ласка, шанов. Я можу показати вам кто? паспорт. Покажіть паспорт. І то паспорт, якщо це блокпост. І ви да. зазначена комендантом особа, яка да, це є за. Покажіть мені паспорт, я вам всі документи під та... Ви покажіть мені паспорт, то ви такий. Бо я зараз начну. Давайте давай покажіть. Давайте будемо починати. В мене час вистачає. Я зрозумів. Ви покажіть мені паспорт свій. Хто ви такий? Ви за рулем. Смотрите, так? В формі... Да. Як ви кажете, не піксель? Ні. Так, слухайте. Я не буду з вами. Я, ви, ви, мені прийдеться витаскивати з машини. Да. Для чого це робити? Покажіть мені документи, хто ви такі. Громадянин <рес> України. Дивіться, Показуйте. якщо це блокпост і він обмежує мої права, no. то, пожалуйста, покажіть мені документи і зазначено особу, яка є. З я вас допитв, я да. представився. Ви хто? Скажіть мені, будь ласка. Я, я спілкуюсь з ким. Андрій має Фамілія Андрія, є паспорт громадянина України? Звісно, все є. У мене все є. Все є при собі. Я все а, маю при собі. Так, да, давай. Ну, представтеся, будь пожалуйста. А по-друге, на... так собі. не катять. Є посвідчення, яке ви повинні приділити в розгорному вигляді. А зупинив у мене он другий чоловік. Спросив... Ну, Ти спросив представитися, я представлюся. Да. Ти попросив посвідчити. Покажіть, будь да, пожалуйста. Прокопенко Микола Сергійович. 01, 6,6, 6,6. Все, далі. Будь ласка, відкрий кус. З якою цілі? Поверхнева перевірка. Так, да, Поверхнева а перевірка. Є. А з якої целлю ми встановили? Їдуть э, два чоловіка. Да. Якоби з військової форми, але не являються військовими. Камуфляж. Як мені можна зрозуміти? А вам зрозуміти, керуючись законами про нас поліцію. 35 статті поліція. 11 пунктів. По якій причині ми нас зупинили? По причині статті 35 пункту 7. Якщо трішки обізнали з цьому, ну, читали причин, які щось зупинитися. Я відкрию ще ще і перечитаю. Андрію, ну в чому справа вийти і показати буде. Тому що я для я мене слушаю. контент, а для вас незаконні дії. Для вас контент, це зрозуміло. У вас ну, все контент. Для вас війна контент. А війна зараз нас не касається Ви, в цій не ситуації. Не так, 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 це рівно на інше кримся. Пожалуйста, надайте мені документ, що це є блокпост, що ви повноважена особа, у вас є право мене зупиняти. Ви мені надаєте, я з цим пересвідчуюсь, я вдосконалився, що це так. Я даю вам права, все, що треба. Всі документи. Немає. Ну, все, що... пожалуйста. Андрій, тобі потрібно тільки документи на блокпост, вірно? І що ви повноважена особа. Що я повноважена. Що у вас є право, мене зупинити. Це хто? Добре. Добре. Це та, що мене зупинила. <кровен> це все писати. Та, що мене зупинила. А не уповноважена особа, щоб вас зупиняти. То я ж не знаю. Зу, має право хто зупиняє, транспортний засіб. Уповноважена особа. Вірно? Да. На блокпосту, Хто, да. має, хто, хто має може без, без, без різниці Без різниці де. Це поліція, вірно? Нет. Я є Так. Да. Якщо ми ви поліцейський, ви керуєтеся. Ви службове посвідчення, да. Так. Да. вірно. Я уповноважена особа. Я вірно. не бачив, не знаю. Ну, ще раз, дивіться зупиняти транспорт, да, уповноважена сама, вірно? На блокпосту, так. Да. Без різниці де? Без різниці, ви тоді керуєте з 35 закону про Також нас 3. Я не підлягаю ні одного пункту. Ви до мене підійшли, зупиняв мене він. Хай підійде, бо розмовляє за мною він. Ну, я до вас підійшов за представився почав з вами спілкування, да. вірно? Да. Ну, я вам повідомляю, до чого він вам вас зупинив. У вас а, власні власні тут схема віде. така, хтось зупиняє, у підход... вас схема така, хтось зупинив, а, під... схеми а підходить, хтось повідомляє друге. Немає такої схеми. Якось... Він мене зупинив, хай мене повідомлять. Він обмежив мої права. Хай Чим обмежив? Він мене обмежив, Русі. Я стою зараз, я затриманий. Ну, я да? Андрію хочу повідомити, що ваші конституційні права на даний час, військовий час, вони обмежені. Можете перечитати перечень так. статей, які вас обидують. Ну це, це має бути законом. Пожалуйста, це ще раз. Закон. Надайте мені документ, що ви повноважена особа. Все. Я даю вам документи, ми розійшлися. Я показав документ, що я повноважена особа. Ви показали посвідчення поліції, то це не посвідчення, а додаток до ми, жетону. Хто має право зупиняти транспортні засоби? Повноважена особа. А, ну, ще поліція це повноважена. Це просто поліція. Це просто поліція? Повноваження я не маю, ли, маю, може бути. Має по статті ну... 35 і з 11 ход. Ви мене зупиняли, я взагалі не знаю. Ну чого вас ви Вас зупинили, ще... хорошо, вас зупинили, по якій статті? Він мені не сказав по якій статті, а я хай піднімає. А як ви можете мені повідомляти, якщо зупиняли не ви мене? Тому що вони загально піддягають на ці партії. У вас був... Що може зупинити він, одійти, а підійти розмовляти за мною ви. Обмежує права він мої, а підходити балакати ви мене. Знаєте, чому я підійшов? Чого? Тому що ви перебуваєте на режимному об'єкті борку особу. No. Я маю право перевіряти всіх осіб, які знаходяться на режимному об'єкті. Без проблем, я дам документи. Пожалуйста. Будь ласка, документи, які посвідчують особу. Права, не права, не тих пасл, мене не цікавить. Документи не можуть. Ви особа. Перевіряти документи, згідно з до звичайно. Пожалуйста, покажіть. Я показув, наказ коменданта. І, і це що це блокпост? Я маю пересвідчувати, що це блокпост і ви вповноважена особа, яка є в наказі коменданта. Задокументовані з мокрої печаті синю а не 40 копії. Де загально, він не на всіх, хто перебуває. Відомо, де ви знаходитесь? Знаки встановлюєш що блокпост. Це з ваших слов. Правильно. Знаки я можу поставити любі. Які? А воно має бути задокументовано. Власне. Ваші документи. Ваші документи. Ваші документи. Есть документи. То, будь ласка, придивить. На для ми... начала я можу хочу поняти, ви. Для начала, будь ласка, хто ви, хлопці. Я громадянин України. А? Я громадянин ну, ласка, України. Злив. З ваших слів, правильно? Да. Що, а то... з ваших слів, що це блокпокс? Мої слів встановлюють дорожчим. Ну ви поліцейські, це так. Да. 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 У нас водійці даже. да. Що да. да. вам ще хлопці? З якою целью документами ви хочете переводити? Зв'язку з воєнним стороном. Перевірте, да. Блокпосту заборонена оборону съемка. Я вас повідомляю. Блокпост задний. Хлопці, ви знаходитесь на території блокпоста. Блокпост сзади. Ми не знімаємо блокпост, він знімає мене чисто. Знімай мене тільки і все. Так, това рахується неправильно. Нічого страшного. Так, Ваші документи. Я вибачаюся, я вас підтверджую. На видеокалі, що до вас буде застосовуватися. Та я ж нічого ну, не відказую. Ну, Те що я, так, я да не показую документи. Ваші документи хлопці, паспортні дані і все. Шо -шо? Паспортні дані, на блокпосту тільки паспортні дані. Да, ви можете бути затримані, стави бере відео спокійно, так що смогу. Ну паспортні дані, правильно? Паспорт. У нас три офіційних документи, які засвідчують особу. Ну паспорт, саме головне. Тысячи другого, да? Да. Зима на полос,